Вітаю, пане Олексію.
Вітаю вас.
Ну, США, Литва, Франція визнали ПВК «Вагнер» як терористична організація. До цього вона була у санкційному списку, але зараз у санкційному списку ЄС, Японії, Америки. Але що от зараз зміниться стосовно цього? От що дає цей статус?
Дивіться, тут важливий є момент, що Франція, також французький парламент звернувся до Європейського Союзу з приводу того, щоб на рівні Європейського Союзу визнати ПВК, так званий ПВК «Вагнер», так звану цю приватну компанію військову, визнати її терористичною організацією. І насправді це буде мати вплив. Тому що давайте не забувати, що окрім того, що представники цієї структури знаходяться в Бахмуті і в Україні знаходяться, так, де вони вчиняли низку військових злочинів. Окрім цього, вони ще знаходяться і в інших регіонах світу. Я нагадаю, що одна з ключових баз для цієї структури – це є африканські країни. І, зрештою, якщо після рішення французького парламенту приєднається Євросоюз, тому що французький парламент закликав Євросоюз прийняти це рішення, то я думаю, що ця організація насправді навряд чи далі зможе функціонувати в тому форматі, як це є зараз в Африці. То просто-напросто цій пригожинській структурі доведеться покидати, по суті, Африку і бізнес, високоприбутковий бізнес, який вони там розгорнули, їм теж вже не вдасться підтримувати на тому рівні, на якому він є. Тому, як на мене, це насправді дуже важливі рішення. Чому вони приймаються зараз? Ну, я погоджуюсь з тим, що хотілося б, щоб ці рішення приймалися раніше, і справді, щоб вони приймалися стосовно всієї країни-агресорки, але хай краще так, аніж ніяк. Да? Тому я думаю, що це лише такий, знаєте, перший елемент. Знов таки, чому? Тому що ця структура, вона навіть на рівні тих злочинів, які робить російські війська на Україні, військових злочинів, навіть на рівні цих злочинів вона виділяється супержорстокістю і такою, знаєте, прям демонстративною, я б сказав би, да, наругою над правами і звичаєм війни. Ну, згадайте всі ці відео, які ми бачили з українськими військовими і так далі. Ну, тобто, це абсолютно за гранню, ще раз підкреслю, правил і звичаїв війни, і тому зараз щодо цієї структури ми бачимо, починають, ну, з боку країн, західних країн є таке бажання її більш, скажімо так, визнати терористичною і, по суті, не дати далі можливість працювати, в тому числі за межами України, тому що це значною мірою буде впливати на логістику. Давайте не забувати, що з того, що ми знаємо, от я нещодавно бачив розслідування представників Радіо Свободи, то ця структура продовжує набирати людей і для того, щоб воювати в Україні і воювати в Африці. А так виходить, що логістика по частині регіонів, де вони були присутні, тепер буде для них закрита. А давайте не забувати, що у цій організації зараз не є найкращі стосунки з військовим керівництвом Росії.
Я маю на увазі з і паном Герасимовим, і з паном Шойгу. Тобто є відкритий конфлікт між Пригожиним і цими панами. І відтак, я думаю, що якщо прикриється оцей краник з африканськими можливостями, які були у цієї структури, то я не виключаю, що взагалі вона може припинити своє існування як така. Тому що, як на мене, це може, ну, в контексті російської ситуації, це може ще збільшити оцю, знаєте, боротьбу між баштами Кремля, яку ми спостерігаємо останнім часом. Знов таки, ну, знаєте, можливо, певним попередженням був оцей вибух безпілотника над Кремлем, як є ж гіпотеза, яку висловив Давід Арахамія, що це, можливо, російська олігархія або якась з башт Кремля почала свою боротьбу додатково. Тому, як на мене, це позитивні новини, які ми зараз чуємо з боку Європи.
Але знову ж таки виникає інше питання. Чому от весь цивілізований світ не може визнати Росію державою терористкою, так, або державою-спонсоркою тероризму?
Ну, дивіться, а наскільки я розумію, Сполучені Штати Америки на рівні дискурсу, вони, в принципі, виходять з того, що Росія є подібною структурою. Згадайте рішення парламенту, якщо ми з вами говоримо про США. Інша справа, що вони вважають, що якщо Росія перейде якусь з червоних ліній, ну, а вони малювали ці лінії, ми пам'ятаємо це застосування зброї масового знищення, то Росія буде швидко включена в цей список. Ну, тобто вони, як я так розумію, це притримують як, знаєте, як додатковий аргумент, який може бути. А з приводу Європейського Союзу тут ситуація складніша, тому що я нагадаю, що в Європейському Союзі до цього на рівні існуючих законодавчих норм не було такої категорії, як країна-спонсор тероризму. Лише нещодавно Європарламент почав формувати законодавчу базу для цього. Тобто він звернувся до Єврокомісії, що вона має розробити список у цих країн держав-спонсор тероризму, тобто країн з терористичним режимом і так далі. Тому тут є ще нюанс браку і законодавчої бази. Але з часом, ну, знов таки, час тут грає важливу роль, і помітьте, що ці норми поступово вводяться. Тим паче, чим більше стає більше інформації збирають представники я б сказав би, транснаціонального правосуддя про військові злочини Російської Федерації в Україні, тим насправді ми наближаємо цей час, коли так чи інакше ці рішення будуть прийняті.